Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно смачну угорську страву, пікантну, ніжну, соковиту, що називається паприкаш. Готується просто, результат неперевершений. І для такого рецепту мені потрібно м'ясо, помідор, гострий перець, часник, зелень, болгарський перець, цибуля, морква, спеції, вода, олія, вершки, томатна паста та борошно. Починаємо приготування, все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Починаємо з м'яса. Я сьогодні готую свиної лопатки, проте абсолютно не проблема, ви можете обирати будь-яке м'ясо, яке вам смакує, чи телятину, чи свинину, чи навіть курку. Я наріжу порційно на такі невеликі шматочки, як на підливу, на піджарку, або ж як на шашлик, але його середньої величини, або ж, в принципі, нарізайте так, як вам подобається. Не чекаючи, вмикаємо плиту. На сковорідку вливаю соняшникову рафіновану олію. І як тільки нагрілася олія, викладаємо шматочки нашого м'яса. Нам потрібно його обсмажити до красивої рум'яної скоринки з кожної сторони. На це нам потрібно приблизно 5 хвилин. І поки обсмажується м'ясо, швиденько займемося овочами. Цибулю нарізаю на півкільця, хоча також не принципово, подобається на квадратики, нарізайте на квадратики. Моркву буду нарізати на такі невеличкі брусочки. Знову ж таки, абсолютно не принципово, можна натерти на грубій терці. Болгарський перець нарізаю на такі доволі великі квадрати. Також великими шматками наріжу великий помідор. Та залишається гострий перець. Насіння можете видаляти, можете залишати. Його нарізаємо дуже-дуже дрібно. Ідентично наріжу часник. Ну і, звичайно, за смаком міксуйте свою зелень, яку також дрібно нарізаємо. М'ясо підрум'янилось, тепер поступово додаємо нарізані овочі. Починаємо з цибулі, разом перемішуємо і готуємо приблизно 3-5 хвилини. Тепер додаю одночасно моркву та болгарський перець, які теж перемішую та буду обсмажувати приблизно 5 хвилин. Добавляю помідори. І для підсилення смаку я додаю томати в власному соусі. Можна використовувати томатну пасту, томатний соус, кетчуп, все, що вам смакує.
Знову ж таки, усе перемішую. Зараз вогонь зменшуємо на мінімальний та приправляємо спеціями. Сіль, чорний мелений перець, додавайте по своєму смаку. Також я додаю паприку, можна використовувати і підкопчену, декілька лаврових листочків, декілька горошин духмяного перцю. Ретельно перемішуємо. І лише зараз додаю гострий червоний перець та часник. І тепер, не чекаючи, я використовую вершки, в мене 10%. До них додаю столову ложку борошна і акуратно перемішую. Цю суміш відправляю у сковорідку. Також вливаю стакан тепленької кип'яченої води. Залишається зменшити вогонь на мінімальний. Накриваю сковорідку кришкою та готую приблизно 40 хвилин, час від часу помішуючи. Ну ось і все, мої хороші. Подивіться, яка красота у мене получилася. М'ясо добре розтушкувалося. Таку підливу сміло подавайте до будь-якого гарніру. М'ясо дуже м'яке. І, чесно кажучи, я полюбляю ось цю підливу більше, чим м'ясо. Неймовірно смачна получається страва. Для аромату не забудьте додати вашу улюблену дрібно порізану зелень. Неймовірно ароматно, ніжніші, солодкі, ароматні овочі, дуже добре розтушковане м'ясо і дуже ніжний, пряний із спеціями соус, який ще смачніший, чим м'ясо. До будь-якого гарніру або ж навіть просто з хлібом це просто неймовірно. Ароматний болгарський перець, підкопчена паприка, ніжні соковиті овочі та дуже м'яке розтушковане м'ясо. Просто смачно і доступно. Обов'язково приготуйте. Якщо вам рецепт сподобався, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!